Наш бойовий дух сьогодні залишається на висоті. Вірш Тетяни Кисельової відображає увесь біль кожного з нас. Вірш про майбутню перемогу. Для мене не букети на кону. Я визнаю їх після перемоги. Мені мою заквічену весну захисники виборюють під Богом. Яке буває свято між смертей? Не хочу я палаючих тюльпанів, коли веду підвалами дітей із поглядами сивих ветеранів, коли чиєсь розстріляне життя моя сльоза оплакує пекуче, коли гримить вже звикла в укриття, надією тремтить стіна несуча, коли не сукні і не макіяж у дзеркалі вигулькують автому, коли й серце вбране в камуфляж, аби себе не видати нікому, коли ворожий пійманий десант приваблює відкритий для розплати, коли ж до кулі кожен диверсант, не квітів мені дайте, автомата, допоки я в країні, де війна, де мій народ під символом тривога. Для мене свято і моя весна у жовто-синіх квітах перемоги.